Пам'ятаю дитинство. Бабця пекла хліб у печі. Щотижня вставала зарання вночі, розпалювала піч, клала хлібець на лопату і так один за одним починала саджати. І поки я прокидалась, хліб стояв на столі. Гарячий, пахучий і смачний, як ніколи. Скоринка тверда і низ трішки у попелі. Наївшись смачненького, я бігла до школи. Вогонь у печі, поруч усі інструменти, і я мала спостерігала. Це такі святі моменти. Пам'ятаю, місила з бабцею тісто в діжі. Важко. І тепер я розумію, що це було найбільше щастя. «Вкраяти тобі хліба?» – питала бабця мене. Намастить смальцем чи свіжозбитим маслом. Я тоді й не думала, що так швидко час промайне. І про бабцін хліб будуть лише згадки, які не згаснуть.